Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти супер-супер сервіс, якого ви навіть не очікували. Це просто бомбічна річ, яку мені розказали на Майорці. Я навіть не знав, що таке є. Всім тим, хто бажає подорожувати недорого, там, у кого малий бюджет, ну але хто хоче побачити Іспанію або там поруч там Францію, можливо, є певний сервіс, на якому там за тридцять шість, за сорок, за шістдесят євро можна купляти от саме цю подорож без квитка, звісно. Але деякі ще й квиток включають. Зараз будемо дивитися, я буду показувати, як це працює. А я хочу вам сказати і нагадати, що я готую суперкурс автоконсультація. Всі ті, хто відкладали на потім, всі ті, хто хочуть купити автоконсультацію, щоб у вас цей курс повністю лежав, там буде дуже багато уроків, вся вижимка із всього, із всіх моїх консультацій, всіх моїх, моїх відео, самі найчастіші запитання я зібрав в один пул, і скоро вийде цей курс, його можна буде придбати за самою кращою ціною. Внизу під відео я залишу анкету перед запису на купівлю цього курсу, і всі перші отримають по дуже гарній ціні цей курс.
Отже, зараз подивимося просто шикардосний іспанський секретний сервіс, на якому можна подорожі шукати, ну, за просто за якісь смішні кошти. Він називається Busco un Chollo. Busco un Chollo. Я, ну, або шукаю шару. Шукаю шару. Чоджо – це шара. Так. Отже, заходимо на нього. Ось адреса busco un chollo крапка com. Так, я ще залишу в описі до відео. Отже, ось такий сайтик. Давайте просто подивимося головну, що тут такого цікавого є. Дивіться, давайте для зручності перекладемо зразу на українську мову, щоб ми розуміли, що ми тут бачимо. Розслабляючий відпочинок у Беркас, південь Франції, із спа та сніданком. Два дні, одна ніч. Зазвичай отакі ціни – це два дні, одна ніч. Ну, типу, щоб просто поїхати там подивитися. Це не якісь супер там фешенебельні або е, довгі, ну, там, е, довгі дні перебування у цих готелях. Так, це буквально, от, щоб поїхати подивитися. Але ціни, ну, просто вважай. Значить, два дні, одна ніч. Так? Розташований е, в Ле Баркарес, південь Франції, це у Франції навіть, уявіть собі. А я тут іще, коротше, слухайте, я пару днів назад бачив тут круїз. От реальний круїз на сім днів з Барселони в Італію за п'ятсот з чимось євро. Уявляєте? Так?
Літо на Сардинії. Безкоштовне скасування сімнадцять днів, шість ночей, двісті сорок чотири євро. Ну, не знаю, можливо, воно так і коштує. Тут важко, важко сказати. От я зараз хочу знайти щось, що мені сподобається. От я б хотів би якийсь такий, може, в ліс поїхати. От щось таке, да? От Туреччина тисячу. Ну, понятно, що в Туреччину летіти дуже довго. От. Для чого воно? Так? А ось це цікаво, в Торемолінос. п'ятсот метрів від пляжу. Готелі чотири зірки в Торемоліносі, Коста дель Соль. Це у нас, це біля Малаги, це три дні, дві ночі, вісімдесят шість євро на людину. Ну, це нормік. Це норм. Це взагалі, це просто реально унчоджі, це шар. За вісімдесят шість в Торемоліносі. Біля пляжу. Відкрити для себе Париж. От Париж, уявіть собі, двадцять дев'ять євро Париж. О-ля-ля! Два дні, одна ніч. Хо-хо-хо. Що? Хто там хотів побачити Париж і жити? <laughs> Будь ласка, заходьте, так? Ні, оце мені, коротше, сподобався. Оцей Торемолінос мені сподобався. Я зараз сюди, я зараз сюди ще зайду. От сюди, в Торемолінос. А ось ще дивіться. Відпочинок Ла Пальма з перельотом Канарські острови, все включено. Вильоти з Мадрида, Барселони, Більбао, Валенсії. Ага, тут є, коротше, такі, що із вильотом, типу, ціна в виліт включена, а є такі, що, типу, без, в основному це без вильоту, так? Закохайся в Бордо, Франція зі сніданком, дві, два дні, одна ніч, тридцять дев'ять євро, о-ля-ля, <laughs> це взагалі супер. Так, оце, бачите, який переклад класний, чотири, чотири пише. Ну що чотири, непонятно. Так, чарівний готель у Бенаксе. Ух ти, цікаво, а де це? Розташуй Бенаксе зі сніданком. А от де це цей Бенаксе? Давайте подивимось. Бенаксе це де? Угу. Це поки що мені не зрозуміло. А, це біля Андори. Це біля Андори. Ну, цікаво, слухайте. Ну, да, це гірська місцевість, можливо. Да, цікаво, цікаво. Так, ідемо далі. Що у нас тут ще? Сімейний вихідний з шашликом на курорті в Монруа. п'ятдесят вісім євро. Та ви що? <laughs> Ну, ну, добре. Понятно, що там, ну, типу, два дні, одну ніч, це, можливо, і не, і не хватить, так? Але так, щоб просто подивитися один, там, два, три от таких от місця, ну, я думаю, що можна заробити, да, от стільки грошей. От. Якщо вже ви працюєте хоч трошки. От. Або, дивіться, ось відпочинок у готелі на узбережжі Коста Брава. Кост, на Коста Брава, ну, слухайте, прикольно. Два дні, одна ніч в готелі Гран, е, Гран Гарбі Мар, Лорет де Мар.
триста метрів від пляжу, з навісом, дитина дванадцять років. І е, перший подорож безкоштовно. Тобто перша дитина безкоштовно подорожує. І на напівпансіоні знаходиться. Також доступні основні, е, на основні на повному пансіоні. Так, а що значить чотири? Оце, звісно, для мене загадка. Давайте подивимось, що вони говорять. чотири. Що це мається на увазі? Ну, сорок п'ять мається на увазі. Ага, сорок п'ять євро. Потім, давайте на українську перекладемо. сорок п'ять. Це два дні, одна ніч, т-т-т. Один сніданок, одна вечеря на особу, напої не включені. Одна ніч готель Гран Гарбі Мар, Лорет де Мар на повному пансіоні. п'ятдесят один євро. Дві ночі, ну, дві ночі, готель Гран Марчелло, Лорет де Мар, безкоштовне скасування, чотири. Ну і так далі, бачите, воно пішло. Так, ну мені цікаво, що тут іще є. Комарузі на березі моря. Ух ти, а де це це Комарузі? Де це воно? Цікаво, ну давайте глянемо. Де це? Ага, ось такі фотки, коротше, де воно буде. Ну, норм, слухайте, а що це? Це Африка чи це Іспанія, Комарузі? Перший раз я таке чую. Слухайте, що це за Комарузі? Де це воно? А, це Іспанія, це район Барселони. Слухайте, я вже думав, Комарузі, <laughs> це щось, це щось таке, це щось таке вже африканське, да, там, ну теж норм, дивіться, ну, клас. От я хочу ще, щоб вам показати, щоб знайти е, от, е, круїз. Да? Бо от у моїх дітей мрія це в круїз поїхати. Ми ще, коли з України виїжджали, ми прям молились за те, щоб в круїз поїхати. От реально, ми так уявляли собі Іспанію, так, що ми приїдемо туди і поїдемо в круїз обов'язково. О, Салоу, дивіться, Салоу дуже класне місто. чотири, готель чотири зірки, тридцять вісім євро. Ой-ой-ой-ой-ой. Угу. О, острів Маврикій, тисяча сто вісімдесят один. Ну це, звісно, да, трошки не, не та історія, це не, не дуже так вже й шара. <laughs> Фонхірола. Це Коста-дель-Соль, це біля нас, у, не біля Малаги. Оце прикольне місто, Фонхірола дуже класне. Е, дві, два дні, одна ніч, в чотири зірки, напівпансіон, з критим басейном та підігрівом. Діти з двох до дванадцяти років, перша дитина подорожує зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Нормік? Норм. А ну давайте глянемо, що тут. Ну, прикольно, слухайте. Ну, Фуенхірола це дуже класне місто. Дуже. Ну, клас.
В общем, так, ви мене зрозуміли, який сервіс, користуйтеся, реєструйтеся, дякуйте мені. Я для вас буду шукати іще багато таких всяких історій. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте донатити, якщо вам ця інформація цінна. І поділіться обов'язково зі своїми друзями. Нехай щастить!